Так, доброго вечора. Зараз ось покормили наших котиків. Їсть наша майкунша, нікому не дає. І ті коти. Йдемо зараз вправлятися. Вон вже перевернули відро з кабачками. Зараз натримо кабачків нашим вон качкам. І трошки курям попаде. В общем, починаємо займатися. Якраз любят сім'ї. Зерничко хай їдять. Так, сейчас притрусимо дерті. Трошки додамо наших вітамінів їм. Теж перемішаємо. Так. Так, нашим качкам. Я багато не даю молодим. Старі дуже люблять, а молодим не дуже. Вони зараз старі поїдять, а молоді все, що зможуть, те вирвуть. Все, водички добавлю. І все. Такий у мене сьогодні вечірній обхід. Все, включу. Огірочки, бачите, там підсохли, але на Петра й Павла підсадили десь 10 кущиків огірочків. Подивимося, будуть, не будуть. Що земля пустуватиме.
Перець стоїть гарний. Подивимося. І ще ось бачите. Оце садив 3 роки 10 саджанців нектарину десь з Закарпаття. Мукачівський район. В цьому році питався його зберегти. Ось, бачите, все, пропав. Вже хміль на нього напав. Фігня повніша. І знову дивіться, що у нас опять з персиками. І бризкані, і все. Тому що волога, і вже ночами холодно, і знову появляються у нас отакі кудряшки, бачите. Це треба буде зрізати курчавість цю. Мураві куча. Бо діла не буде. Це вже діла не буде. Бачите, що робиться. І це думаю, чи нужно ці персики, чи проще їх купити. Бо більше витрачаємо кошти на різні хімікати. Всіх привіт, всіх з добрим ранком. Ми гуляємо з нашим Лео. Так, ідемо зараз дивитися. Вже должны бути. У мене кроличка сьогодні должна була навести. Так, є все добре. Навела, все ставимо в ящичок. Все саме найкраще, тільки хай живуть.